Здорово, Вадос, здорово. Називається, мав світ платить, блядь, та за бабки на цю хуйню. Додивлюсь, ніхуя вони мені більше не хочуть дати. Дадуть крокодрильчика мені, блядь, суки. Вітя, дай крокодрилу. Я дивлюсь, що зелені самі кончені коробки, з них ну вообще ніхуя не випадає. Давай, синя, ну ёб твою мать. Ти вже ск- школу закончив, одучився. А які та йози, з які тільки стилі дають. До цього був ще десять відкрив, теж нахуй дали мені два стиль на Кунзе Панзер, блядь, і на поляка. Ну хоч на поляка він там красивий, а Кунзе Панзер він мені і нахуй не надо. Параша йобана, я не собираюсь його вообще куплять. Стилі, считай, всі вибив. Красава, ебать. О, Роберт, здоров. Ну, синя дай, ну йобаний ти клоун, сука, Вітя, ну. Если мені щось не випаде ніхуя толкового, я більше коробки відкривати не буду, Вітя. Пошел ти нахуй. Все, Вітя йде нахуй. Заїбав. Петух єбаний.
Здорово, здорово, давно, да, не бачився. Сука, це ще двадцять коробок. Надо відкрити. Ну ладно, подожду, коли в мене там, блядь, одна із зарплат прийде, блядь, може ще докуплю двадцять вісім якраз гаранта. Якщо крокодріли не буде, то йдуть вони нахуй, то окончательно і безповоротно. Так, пацики, щас я отлучусь на минутку, бо природа мене, блядь, кличе. Щас, минутка, і я тут. Так, я вернувся. Запускаем шляпу. Поїхали, ти, кусок їбаніни. Скорше б його вже продать к хуям, цей везе. І це безешка. Ой, щас арта буде мені в кришку кидать. Ще й з одинадцятками, блядь. Короче, буде весело. Це однозначно. Це я три танка з коробок не вибив. Кокодрілу, Т Б Т і П'єр Луї, це їбаний. І щось в мене чуйка, що Вітя мені дасть той танк, який я не хочу саме більше.
Ні, братан, не хочу. Я катав до цього взводом і самі зливи йшли. Дивлюсь, мені фартить більше, коли я сам катаю. Сетапи такі їбануті, коли взводом. От, і він зараз стане так, щоб тільки він міг тут давати. Угу. Давай ще раз. Тільки я цей раз буду готовий. Ха-ха. Син бляді на цьому тайпові. сімдесят першому заїбет. От нахуй ти це робиш, а? Ну хорошо. Щас ти будеш играть у мене. Щас ти, сука, будеш играть. Шваль йобана. На нахуй, одерти. Уєбан. Та я тільки начав опять. Конечно, потужні гравці. Прокурор, що ти пооткривав коробасики? Вітя дав тобі пісю понюхать чи дав нормальний танк? Ось сюди, що вона, сука, робе. Злидня їбуча. Ха-ха-ха. Щас ти поіграєш у мене, ван гандон тупорилий. Щас, сука, ти будеш іграть. Ніхуя. Єбаш його. <laughs> Пососи, підар. Прокурор, та що ти коробки відкривав чи ні? О, сука, ну от йому тоже надо, блядь. Ну дайте я вийду в'їбу і стой собі їбалом торгуй дальше. Ну, сука, що за неадеквати, блядь. А, понятно.
Він мене в лючок, і я його в лючок, нормально. Їдь уже, їдь, заїбав. Угу. Маста мала, сука, тобі чи шо? Дуройоб тупорилий. Їбав би ти в сраку. Угу. І тайп сюди їде. Понимаю. Нюхай хуй. Хай вриваються в тайпа, розйобують його. Ой, віса сідьмого. Броня не пробита. Блять, ну це цей китаєць, це така кусань, кусок їбаного говна, а не танк. О, у нас леопард нахуй превозмагає. Прокурор, їбать, та що, скільки ти коробок відкрив? Чи ти не відкривав їх? Чи ти положив на них великий товстий хуй? Вадос, лайк прожми. Так, ну раз всі проплачені стрімери катають сьогодні оцю хуйню, давай тоді я сиграю. А, найс карта. Якраз для цього танка. <clears throat> Ні, хімки мені якісь дать, блядь, дають оцю шляпу. Хотя, може, щас на алею получится стать та накидувати. Бля, пацани, закиньте двадцять коробок. двадцять коробок не хватає до гаранта. Хочеться вибить крокодрилу.
М, хорош. Лучше б я не стріляв би і в'їбав би щас сто п'ятого. <laughs> Сука! Зато пробой який, блядь! Зато який пробой, нахуй, у цього танка, їбанешся. Ну Віті похуй, що Вітя рисує, блядь. За що мені двадцять? Мені двадцять за те, щоб я кокодрілу вибив. Я пиздец хо- хочу собі кокодрілу, блядь, а вони мені дають всяку хуєту. Оцю ось шляпу мені дали. Лучше б мені дали би кокодрілу вместо цього куска говна. Танк то може і хороший, но у мене він пізда откручений, ну вот. Сука, в сто п'ятому я гуслю, гуслю просто збиваю без урону. ББшкою. Угу. Ну, ти. Да, геймплей, конечно, ебанутый. Лучше вже на іксамі п'ятдесят сьомому катать. Ура! Бонус-код приїхав.